Капеланське благословіння на сімнадцяте листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус пішов зі своїми учнями на гору, а учні Петро, Яків і Іоанн, і там під час молитви преобразився, став білий, і одяг його став білий, такий, що сяйво якого засвітило те місце. І він говорив з, а, і, і побачили вони, що він говорить з Ільйою і Мойсеєм про те, що відбудеться в Єрусалимі. І учні якби замліли від того, що побачили, або від того місця, де, яке, в якому це сталося, бо воно преобразилося, і преобразився їх вчитель. І це преображення до них доторкнулося. Якось Ісус в розмові з учнями говорив про те, що деякі з вас, деякі з вас побачать Царство Небесне ще до того, як прийме смерть. І коли я думав над цими словами і читав саме це місце Євангелія, мені здалося, що це про це він говорив. І про цих учнів, деякі з вас, Петро, Іоанн, Яків, яких він брав на зцілення дочки Іаїра, а інших закривав, яких він брав ще в інше, коли їх обирав. І по стану, це я так думаю, по стану їхнього серця, по стану готовності, відкривав те, до чого вони могли дотягнутися, прийняти або бути свідками того, що відбувалося. І тут вони відбулися, вони, я шукав слово, яке підібрати, до чого вони доторкнулися. Вони доторкнулися до благодаті Господньої, яка і на них поширилася, але завжди перебувала на Ісусі і перебуває, тобто не, не змінювалася. Але Він показав, що ця благодать діє, ну, і в випробовуваннях, і в радості, у відпочинку і в праці. Бо коли зомліли учні, розмовляли Мойсей, Ілля і Ісус розмовляли про хресну ходу, яка повинна відбутися Ісусову, яка повинна відбутися в Єрусалимі. Про те, як Він зійде на Голгофу, постраждає, помре і воскресне. Про важкий шлях, який понесе Ісус. Але благодать, яка діяла в цьому вже місці, яка зійшла в це місце, поширилася на учнів так, що вони навіть не відчули того важливого моменту, про що розмовляли ті троє. Тому Петро і сказав, що добре нам тут бути, давайте поставимо кущі для Ісуса, Мойсея і Іллі. А ми, ну, ми ще трошки там побудемо. І мені здається, саме це є відповідь на те, що доторкнутися до Царства Небесного. Пояснити це, розповісти про це, або, не знаю, якось аргументувати те, що відбулося, це неможливо. Тільки той, хто в цьому побував, доторкнувся, на якого ця благодать поширилася, може сказати, я там був, і я відчував це і це. Це кожному з нас. Той, хто не доторкнеться до цього, ну, не отримує ніяких е, доказів, підстав або аргументів про, про Господа. Вони будуть розповідати про нього, але я його знати не буду. Я не буду, не буду знати про ту радість, яка, ну, яка поширюється на мене в цих взаємовідносинах, в цій єдності, в цій вірності, в тому місці і в тих словах перебування.
Але і світло відкривається це преображення тим, хто готовий його прийняти, понести. Не бути світло є те, що ну, є тим, яке темряву розкриває, і людина стає зрячою і бачить, що навколо неї знаходиться. Тепло, світло є те, що зігріває. Але світло, якщо я не готовий, то світло осліпляє і світло спалює. Так і я, коли у мене ще є гріхи і пристрасті, неготовність моя до сприйняття, то мені до часу і не відкривається саме в такому вигляді, як відкрилося учням. Благодать в такому вигляді. По готовності серця було їм дано подивитися і доторкнутися, і стати свідками, учасниками Царства Небесного, яке зійшло, поширилося на них. І ось воно було тут. Знаєте, покайтеся, бо наблизило Царство Небесне. Ось воно де. Біля мене. Але я повинен е, змінитися таким чином, щоб це Царство Небесне, яке поруч зі мною, мене не осліпило і не спалило, а навпаки, е, розігнало темряву і зігріло, як це поширилося на трьох учнів. Я не знаю, як ще поділитися е, тою радістю або тим свідченням про Царство Небесне, яке серед нас. Але я можу поділитися своєю вірою в те, що це є правда. І ми є частиною цього всього. І нам це заповідано, щоб воно було в нас і серед нас. І через цю маленьку віру Господь мене дасть можливість робити наступний крок, який мені наблизить до цього. Бо я вірю Йому, я довіряю Йому. І я йду за Ним. Амінь.